Багато говоримо про ставки податків, але я думаю, що дуже важливо створити систему, яка би дала можливість бізнесу абсолютно легко розвиватись. І оця легкість ведення бізнесу є ключовим завданням для нас з вами напрацювати такі зміни до податкового законодавства, які дадуть можливість нам ситуацію змінити. Ми часто говоримо про те, що хочемо отримати в Україну інвестиції, і насправді вони нам надзвичайно потрібні, але ми розуміємо, що бізнес приходить інвестиції туди, де є правила. Ці правила є єдиними для всіх, що ситуація є прогнозованою, а це те, що стосується контактів з органами влади щодо дозвільних процедур, щодо питання фіскальних, адміністрування податків. Це все має бути відкрито, прозоро і зрозуміло для всіх учасників процесу. Тому наше завдання сьогодні – знайти ті рішення, які дозволять ситуацію в цій сфері покращити. Міністерство фінансів зробило величезну підготовчу роботу. Окремо хотів би сказати про те, що дуже важливо, щоб зміни, які ми можемо пропонувати, щоб вони носили в тому числі і характер детинізації. Я вважаю, що одне із важливих завдань, яке має стояти перед нами, це єдине правило гри для всіх. І тут питання детінізації, а по самим мінімальним розрахункам у нас сьогодні в тіні знаходиться біля трильйона гривень. Ми маємо створити нормальні інструменти, які дозволять виводити ситуацію з тіні, щоб ресурси працювали на нашу державу. Ну і саме головне, щоб ми дали можливість до розвитку, а не до пригнічення, як, на превеликий жаль, це бувало, використовуючи різні системи, в тому числі і податкову.
Взяли ми за основу законопроект 3357, саме з цього почали роботу, і, в принципі, цей законопроект і залишився базою. Майже 33%, 30% це 3357. Тобто це є суттєва частина законопроекту, який досить активно обговорювався вже більше ніж рік. Далі ми зробили максимально відкритий процес, залучали всіх, хто хотів, мали можливість долучитися до цього процесу.
Там були і депутати, звичайно, Мінфін, як я сказав, з ДФС приймали участь. Це частина біля 33, біля третини, це саме надійшло від ініціативи депутатів, бізнес-асоціації ще близько 30%. Таким чином, це спільний документ, який був напрацьований на більше ніж 30 зустрічах. Вони були досить довгими, от, але продуктивними.